Шановні земляки, мої щирі вітання. Ми сьогодні поговоримо про політичну ситуацію в нашій державі, тому що в нашій студії відомий політолог Анатолій Мельниченко, заступник директора Поліської філії ен де і лісового господарства. По-моєму, правильно назвав посаду вашу.
Так, так, так.
Анатолій Андрійовичу, дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую за те, що ви постійно допомагаєте нам, глядачам, розбиратися у такій складній, непростій політичній конфігурації в нашій державі. <clears throat> Одна із прикмет ситуації – <clears throat> ми спостерігаємо особливу активність міжнародних поїздок нашого президента. Туркменистан, Польща. І це приємно, тому що глава держави, очевидно, зав'язує контакти, шукає якісь вигідні для держави нашої варіанти розвитку подій. двадцять п'ятого лютого на підході саміт України Є С. І виникає закономірне питання, сакраментальне запитання для нас, братів слав'ян. Одне запитання, що робити, ну і ще одне запитання, куди йти? Куди ж, на вашу думку, орієнтуватися Україні? На схід, на захід, чи і те, і се? От яка ваша думка?
Е, Ви знаєте, шановний Василь Миколайович, справа в тому, що це питання, воно виникало і тисячі років тому назад перед українським народом, перед українською, скажімо тоді, продержавою, якщо можна назвати. І в сімнадцятому столітті, скажімо, і на початку вісімнадцятого століття, пам'ятаєте, ці визвольні боротьбу під керівництвом нашого гетьмана Івана Виговського, або підписання Переяславської угоди ще раніше трошки Богданом Хмельницьким. Особливо воно гостро стояло е, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Пам'ятаєте, що українська еліта тогочасна, коли було вже проголошена Українська Народна Республіка в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, четвертим універсалом, до речі, нещодавно ми його відзначали, а потім у дев'ятнадцятому році був навіть акт злуки, ми теж це пам'ятаємо, але еліта завжди розходилася. Одні воліли, значить, що нам треба йти на схід, так, поля, полярні, інші, інші союзники шукали на захід.
Постійно були різні варіанти, навіть полярні варіанти, схід або, або захід.
Як не дивно, пройшло тисячі років, от пройшло дев'яносто п'ять років з цих часів недавніх, скажімо, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, звичайно, да, коли так звана була друга спроба створення Української незалежної держави.
Змагань визвольних минулого століття.
І вона актуальною залишається і донині. Здавалось би, що у нас є такий великий досвід, і ми могли б розібратися, але це питання актуальне.
Добре, але ми вже маємо державу, якій двадцять, ось буде два роки. Тому, так, зрештою, що ж робити? Який вектор має бути для нас домінуючим? Чи, можливо, не вектор, а вектори? Можливо, все-таки поєднати?
Я думаю, що, як на мене особисто, от моя думка, то, звичайно, я би брав би тут один єдиний вектор – це нам треба орієнтуватися на Європейський Союз. І дійсно, от буквально за декілька днів відбудеться така знаменна подія у міжнародному житті і в житті нашої молодої української держави. Це саміт Україна ЄС двадцять п'ятого лютого у Брюсселі.
Це двадцять п'ятого лютого.
Туди їде представницька делегація наша на чолі з президентом. Але це такий проміжний етап. Ми знаємо, що, що в кінці листопада цього ж року, дві тисячі тринадцятого року, у Вільнюсі відбудеться саміт країн Є С, де на повістці дня стоїть питання про підписання договору про асоціацію, да, України в Є С.
Бути чи не бути, так.
Це дуже важливо, тому що, по суті, ми до цього підписання йшли цілих дванадцять років, якщо не більше.
Тобто ви думаєте, що Україні слід орієнтуватися все-таки на е, Європу?
Ну, моя думка, моя думка, як і громадянина цієї держави, як політолога, однозначно, тому що вже дуже багато було прикладів, я б сьогодні їх назвав би. Ви знаєте, але як ми міркуємо, тут треба підходити так. Або ми думаємо в стратегічному відношенні, куди нам, скажімо, примикати, або більш тактичному, або ми ставимо якісь меркантильні цілі, або стратегічні, які цінності нам потрібні вибирати, куди нам треба.
Що має, що має переважати однині? Стратегія, стратегія чи тактика?
Звичайна стратегія, звичайно, тому що не треба ж думати, е, який буде газ. Тому що якщо говорити на короткотермінову перспективу, то, звичайно, вступ до Митного Союзу, який нас теж дуже, так сказати, активно запрошують, він буде певні вигоди мати. Але ж треба дивитися не на рік, не на два, а на три. Рано чи пізно газ, який сьогодні стоїть проблемою номер один, і ціна на газ в Україні, вона буде вирішена, скажімо, через зону вільної торгівлі.
Добре.
Це сьогодні є вилучення, і сьогодні Росія монополіст, і Газпром монополіст. Вони продають газ стільки, скільки вони хочуть.
Якщо головний вектор е, Європа, е, Захід, то що робити із Сходом, із Росією?
І за скільки.
Як тут бути?
От.
Е, щоб не побити горшки, бо побити горшки дуже легко, потім <laughs> дуже важко склеювати, якщо взагалі можна їх склеїти ще потім.
Так, Василь Миколайович, от ви задали надзвичайно важливе питання, тому що Україна, як одна із рідкісних країн світу, от у нас їх двісті держав, трошки більше у сучасному світі нараховується. Так от Україна в цьому відношенні надзвичайно складна. Тут дійсно є питання. І коли ви ставите це питання, то я знаю, що можна поставити було його глибше і гостріше, ви просто цього не хоче, хочете робити. Дійсно може відбутися розкол по Дніпру. І це ви питання поставили дуже актуальне.
Це ви маєте на увазі в суспільстві?
Звичайно. Скажімо так, історично склалося, що Східна Україна, Південь України, звичайно, Історично, етнічно і політично там будуть погляди на Схід. Однозначно, якщо навіть проводити референдум, бо є такі гарячі голови і є такі політичні партії, які навіть і готують проводити навіть в цьому році референдум, куди ж рухатись Україні, то це якраз може таке трапитися, що Західна Україна.
А, до речі, ви вважаєте, що референдум зіграє свою роль, ця рушниця вистрелить, чи просто це буде данина формальності?
Я думаю, це буде страшенне протистояння в суспільстві.
І...
І я думаю, що це просто будуть сіяти певний вітер, а пожнуть бурю.
Бо ви розумієте, якщо референдум проводить держава, це одне діло, а якщо проводить якась політична сила, то ми знаємо, як іноді проводяться референдуми так звані.
Я думаю, з цим спішити не потрібно.
Це два пишемо, три в умі тримаємо і видаємо те, що, що хотіли видати.
Да.
Ніхто там нічого не підраховує.
Ми зараз говоримо про розлом України так більш-менш теоретичний, гіпотетичний, але коли провести референдум і збурити суспільну свідомість, і особливо, скажімо, еліти українські, тому що я вам хочу сказати, вони протилежні. Якщо взяти еліти львівські, Західної країни, або Галичини українські, Центральної України і Донецька, Дніпропетровська, там, скажімо, Кримської, то вони протилежні. І оцю можна політику провести. Я вважаю, що це недоречно. Але яку я бачив би місію України? Справа в тому, що ми, по суті, підписали і готовий документ у нас основний про зону вільної торгівлі. Тому питання вже не стоїть такого, що треба ще якийсь митний союз. Питання зони вільної торгівлі, оце якраз саміт, який відбудеться двадцять п'ятого числа, дуже буде багато вирішуватись по цьому документу основному, бо він у нас не підписаний, не підписаний, пам'ятаєте, перекладу не було, технічний переклад там уже півроку переводять не можуть як. Але то там більше політичні питання стоять. Я вважаю, що історична місія України якраз була б та, що Україна виступила б містком до Заходу. Рано чи пізно політична шахівниця світова стала така, яка вона є. Це не раніше, скажімо, коли е, було дві таких наддержави – Російська імперія, Німеччина і Австро-Угорщина у Європі. Про Сполучені Штати тоді ніхто не говорили. Скажімо, якщо взяти початок двадцятого століття. Сьогодні ми знаємо, що є так звана Велика Сімка держав, зараз Велика Вісімка, туди доєдналася Росія, але так звана є ще Велика Двадцятка, на англійській Ж двадцять. Туди входить двадцять самих високорозвинутих економік світу. Це він починався в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як неформальний клуб високорозвинутих держав. Але він переріс у дві тисячі восьмому році теж саміт держав. І це, це країни, які потужно розвиваються. Скажімо, до Великої Вісімки додавився Китай, Індія, Аргентина, Австралія, Турція, до речі, ну, Саудівська Аравія, їх і, до речі, Є С.
Як, як суб'єкт цього утворення, Європейський Союз. Так от, якщо так дивитися меркантильно, то у нас взяти торгівлю, то десь майже п'ятдесят на п'ятдесят ми торгуємо, трошки більше з Росією, звичайно. І трошки менше, ну, майже, майже, але домінує, домінує Росія, тому що зав'язана була економіка.
Тобто тут майже паритет є в торгівлі.
Але чому моя от така думка, і, можливо, дещо вона смілива, ми могли б виступити містком, стратегічним таким містком про приєднання, скажімо, до цивілізаційного розвитку і Росії. Я вважаю, це було б вигідно і Росії в тому числі.
Анатолій Андрійовичу, я теж такої думки, думаю, що свою місію Україна, цю місію таку об'єднуючу, лоцманську місію, вона може виконати, і це якраз цьому сприяє її положення, географічне становище.
Так, так.
Запитання абсолютно прагматичне. Чи е, готовий Захід і чи хоче Захід, який, попри всі там кризові явища, все-таки більш ситий, аніж е, держави на Сході, поки що, скажімо, Україна і так далі. Наскільки вони готові нас бачити в своєму цьому співтоваристві? Чи не скажуть вони, хлопці, ну трошки ще розбагатійте? Наприклад, чи готові вони приймати нас із нинішнім станом нашим громадянського суспільства? Тобто, наскільки вони нас там чекають?
Чекають.
Я розумію, що дипломати кажуть, приходьте, але, можливо, так на кухні між собою кажуть, ні, ще ранувато. От як ви думаєте?
Так, так, це ж не просто запитання. Я от нещодавно приїхав, буквально декілька неділь тому назад, був якраз в Європі, проїхав усю Польщу, я їхав автомобілем, або в Німеччині, був у Мюнхені, і три недільки
Це ви перед візитом президента таку зробили розвідницьку місію?
да, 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 в мене була така можливість, і я поїхав туди. І я вам хочу сказати однозначно, що Захід теж зацікавлений в Україні.
Зацікавлений.
Надзвичайно зацікавлений. Справа в тому, що Україна дійсно, вона, вона є європейською державою, вона стоїть у центрі Європи.
Заціка... З які... Які аргументи?
Як би не говорили, там сьогодні проходять магістральні комунікації, включаючи і газотранспортну систему. Тому навіть з такого міркування, чисто прагматичного, економічного, Захід зацікавлений, щоб Україна приєдналася до, до Європейського Союзу. двадцять п'ятого лютого, от буквально за декілька днів, я думаю, що ми побачимо от щирість заяв, тому що на саміті будуть представляти керівники Європейського Союзу. А нашу державу, як я говорю, президент України. І ми побачимо їхні щирі. Да, вони виставили певні умови. умови. Виставили умови перед Україною. Але вони, зверніть увагу, вони не стосуються майже ніякого економічного блоку. Там суто питання такого, знаєте, демократичні стандарти підняти, завершити правову реформу. Вона вигідна для України. Якщо ми хочемо вступити в клуб цивілізованих держав, то вона вигідна для України, саме ця реформа політична. Да, там є питання навіть непрості для України, питання, скажімо, засудження екс-прем'єр України і Екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Це теж питання стоїть, але я думаю, що двадцять п'ятого лютого ми почуємо на це відповідь.
Ну, давайте ми почекаємо ще кілька днів, побачимо, як підуть процеси вже на, власне, на самому саміті. Отже, ви вважаєте, що Європа, Захід зацікавлений в Україні, зокрема і в тому плані, що це ринки збуту.
Звичайно.
Між іншим, вчора ви чули про законопроект в парламенті, який ще там збирається розпочинати роботу, про те, щоб закрити секонд-хенди наші. Це теж один із ринків збуту, до речі, західноєвропейського тут. Чи не вплине, скажімо, на ситуацію от, становище в парламенті? Він, він є новообраний, він ще не почав працювати. Йде баш на баш, стінка на стіну йде, як колись козаки. От, чи не вплине така політична, так цей розгардіяж, хай Бог простить, політичний в Україні на, скажімо, на хід самого саміту України Є С? Чи не перешкодить він нашому входженню на Захід?
Звичайно, вплине, тому що е, Комітетом Верховної Ради України з питань європейської інтеграції є такий, до речі, у парламенті українському комітет з європейської інтеграції. Це підрозділ, скажімо, це група велика депутатів, об'єднаних в комітет, який якраз напрацьовує ці питання щодо вступу в Європейський Союз. Однозначно, професійно там люди працюють. Так от він розробив, вже є документ, я його читав, проект постанови Верховної Ради про підписання, який сприяв би, скажімо, президенту, було б легше їхати з цим документом. Але ми знаємо, що Верховна Рада от уже дві неділі, третя неділя пішла, як не працює. Звичайно, цей документ бажано було прийняти.
Вона, вона працює, працює, але в лапках працює. Тобто хлопці ніби збираються, от заблокована.
Ну, вона заблокована. Робота Верховної Ради заблокована, сесійне пленарне засідання не відбуваються. Депутати працюють, звичайно, в комітетах працюють і...
Бо блокування – це теж робота, правда?
Е, ну, да.
<laughs> В президії блокувати.
Але ця постанова, вона б, скажімо, була б однозначним таким козирним документом, козирною картою делегаціям.
І дуже, вигр... і дуже виграшним було.
Звичайно. Як, а як думає законодавчий, найвищий законодавчий орган? Не глава держави, а парламент України. Ну, можливо, візьмуть документ, який прийнятий Комітетом Верховної Ради. Але ви знаєте, комітет не має такого поняття, він не може приймати документи, він може розробити проект. А освятити, або це буде закон України, або постанова Верховної Ради України, може, або заява Верховної Ради, виключно парламент.
Або заява.
Тобто закон... найвищий законодавчий орган. Чому так до парламенту прислухаються? Тому що український народ не може ж управляти державою, ну, скажімо, сорок шість мільйонів, не може бути. Тому вони делегують владу свою, чотириста п'ятдесят законодавчу, куди нам рухатись, депутатів.
Він, він управляє через своїх представників, так, обраних депутатів, так.
Через своїх представників, яких він вибирає владу, на місцевий рівень, на обласний, регіональний рівень чи на самий вищий рівень. Так от вона делегувала чотириста п'ятдесят депутатів, які представляли свою думку, нашу волю, скажімо, у найвищому. Тому цього нема. Звичайно, він вплине. Але я тут хочу ще доповнити одне щодо України, хочуть чи не хочуть. Ви знаєте, Європейський Союз буквально декілька років тому назад прийняли ще слабкіші держави, чим Україна, Болгарію і Румунію. І нічого не трапилося. Це серйозна обуза, але ви не рівняйте болгарську економіку чи Болгарію як країну і Румунію разом взятих і помножте їх на десять з Україною, яка знаходиться в центрі дійсно Європи, яка є потужною, не тільки е, яка є містком між Сходом і Заходом, це потужна держава, це серйозна дуже держава. І я вважаю, що якщо Україна вступила в Європейський Союз, я переконаний, що через п'ять-шість років Ж двадцять було б уже велика двадцять одиниця була б вже однозначно.
Я нагадаю нашим глядачам, в студії політолог Анатолій Мельниченко. Ми говоримо сьогодні про дуже непросту політичну ситуацію в нашій державі і в Європі, і в нашому парламенті. До речі, як у вашому трудовому колективі, у вашому поліському філіалі ен де і лісового господарства, такий у нас є славний трудовий колектив, славний філіал в Житомирі, як люди реагують, розумні люди реагують на те, що відбувається в Верховній Раді? Тому що, ну, по-моєму, багатьом вже дійсно набридло спостерігати за такою вальяжністю. От хочемо, будемо, хочемо, не будемо. Ну, яка думка переважає? От просто цікаво з точки зору реалій у трудових колективах. Що думають люди?
Ну, цікаве задали запитання. Такої конкретної соціології ми не проводили, але я знаю, звичайно, думки наших аспірантів, наших наукових співробітників, такого невеличкого наукового колективу, яким є Поліський філіал Українського науково-дослідного інституту лісового господарства. І знаєте, тут теж цікаво. Я дивлюсь на наш колектив, і там є думки, як в нашій Україні. Але домінує, да, але домінує, звичайно, що нам треба об'єднуватися з Європейським Союзом.
Ну, інакше і бути не може, тобто відзеркалюються всі.
Чому? Тому, скажімо, наші наукові співробітники, ну я вважаю такий відомий вчений, яким є, скажімо, кандидат біологічних наук Орлов Олександр Олександрович, він часто виїжджає в Західну Європу. Наприклад, він виїжджає в Відень. Чи, скажімо, наш головний науковий співробітник, колишній директор, доктор наук, професор Краснов, часто виїжджав доповідь, з доповіддю в Відень з питань, скажімо, радіології лісу, тому що ми займаємося, це наша головна наукова тема. То, звичайно, вони туди їздять, їздять наші е, молоді аспіранти, які там працюють над дисертаціями, вони дуже багато беруть, е, скажімо, із наукової школи Західної Європи, особливо Польща, Німеччина, такі лісові країни великі, де високий науковий потенціал. Але я вам скажу, от нещодавно е, зав радіолабораторією і екології лісу Олександр Олександрович Орлов був у Мінську. От він нещодавно приїхав з Національної академії наук Білорусі. Ви знаєте, він розказав, що приділяється велика увага науці, фінансування дуже потужне. І він там працював дві неділі, привіз дуже багато матеріалів. І сьогодні ми думаємо, як розпочати співпрацю з нашими білоруськими колегами.
У вас якраз поліський філіал, а Полісся якраз захоплює частинку Білорусі, тобто <clears throat> наші сусіди-сябри.
Поруч. Тому тут питання, тут питання дуже складне. Але я вам ще раз хотів би підкреслити, що треба його, нам треба вибирати в більш такому стратегічному, далековимірному вимірі.
Анатолій Андрійовичу, Анатолій Андрійовичу, ви вкотре зробили прорив, ривок, мандрівку, робочий, робочу подорож у Європу. Що найцінніше ви привезли з собою не в плані речей, сувенірів, а в плані вражень, досвіду життя західноєвропейського? От що, на вашу думку, нам уже можна було би, не чекаючи там саміту, не чекаючи, скажімо, входження в зону вільної торгівлі і так далі, і так далі, запозичати у прагматичних, у найкращому розумінні слова цього, наших колег, сусідів у Західній Європі?
Ну, як завжди, мене вражають дороги німецькі, тому що я заїжджав якраз при цій поїздці, їздив в Австрію. Я б навіть сказав, і там непогані дороги, скажімо, в Австрійській республіці, але все-таки німецькі краще.
Я от на цю ж тему доріг, в мене один знайомий, скажімо так, повернувся з, зі Штатів, і там упав сніжок в штаті Огайо. Наші ж хлопці мали їхати, кажуть, поїхали американці. Вони кажуть, почекайте, поки комунальники не почистять, а сніжок такий два сантиметри. От, поки, каже, не почистять, ніхто нікуди не поїде, бо це є небезпечно для здоров'я. От, щось подібне, очевидно, ви бачили в Європі.
Так, я коли приїжджав вночі в три тридцять, я був біля Катовіце. У нас було мінус двадцять, правда, у нас така температура, а там було мінус два. От скільки я проїхав, там вісімсот кілометрів, мінус два. І в три тридцять я поспішав, якраз менше автотранспорту було. І коли я їхав, почав такий невеличкий сніжок. В три тридцять я подивився на годинник. І пішов сніжок, ну, не було, не було морозно дуже, мінус два. Але я побачив, як почали вискакувати ці автомобілі, посипати дорогу. Мене це вразило. По-перше, в три тридцять, хто їх підняв, і тільки сніг пішов. Тобто ці служби працюють. І ще не потрібно було б, тому що цей сніг буквально розставав. Там небезпеки не було. Але як спрацювали дорожні служби, пішов сніжок, щоб уникнути будь-яку небезпеку для водія, в тому числі для мене. Вони вже починали посипати. І так я поки їхав до Дрездена, ці машини посилали, посипали дорогу, коли йшов сніг. Це спрацювало, але не це головне було для мене, не дороги вражають. Звичайно, я там не замітив кризу. От говорять, Західна Європа, в Європі йде кризу. Я був там майже три неділі, я не побачив кризи. Всі працюють, всі люди працюють, економіка працює. Можливо, там якісь тенденції, може бути ріст не три відсотки, а ріст буде нуль цілих п'ять десятих відсотка, але він є. Там е, вже все це питання відпрацюють. Але мене найбільше враження було, тому що це було пару вихідних у мене, і я часто катався на велосипеді, там такі є доріжки.
Мене враз, вражено, враження були ну, неймовірні від того, як проводилась оранка. Я виїхав на поле і дивився, ну невже теодолітом можна відміряти, щоб так провести цю оранку? І ви знаєте, я під'їхав на велосипеді до фермера, який порався.
Це, це ви, це ви як, як аграрій, як лісовик уже е, дивилися.
Да, да. Я під'їхав до нього і запитав, ну кажу, ну не можна ж так виорати. Це що треба або сошку поставити, або дійсно під теодоліт, або я не знаю, яку техніку мати. А він усміхнувся і говорить, каже, да справа в тому, що я, мене коли дідусь брав, мені було чотири роки, то він, каже, мене завжди любив брати на коліна, коли він оранку проводив, а мені було дуже цікаво. І він, каже, постійно мене брав на коліна, і я, каже, з чотирьох років дивився, як він це робить. А потім вже, каже, батько, а потім, каже, десь вже після сьомого класу вони мені давали попробувати. Тобто ця людина, вона живе цим життям, вона знає, що це її земля, і вона знає без всяких теодолітів. Хоча я стояв і дивився, я не вірив, я думав, так не можна зробити, це якась фантастика.
Ну, тут, тут є певний образ, певна символіка, пряма лінія, от пряма дорога, не така, знаєте, зігзагами, а от пряма, пряма європейська дорога. Анатолій Андрійович, ми маємо ще лічені хвилини. Наша передача про становище політичне в державі, в Європі, про найближчі перспективи політичні нашої держави, про саміт України ЄС підходить до кінця. І відбувається ця передача у дуже цікавий час, коли багато подій, які нагадують нам про Україну. Міжнародний день рідної мови і День захисника вітчизни. Я думаю, що сьогодні, мабуть, є резон і про цей день захисника вітчизни згадати. Ну, а вам є можливість привітати, очевидно, захисників, ваших колег і всіх тих, хто сьогодні біля наших екранів, хто захищав і захищає, і буде захищати Україну.
Я це зроблю з задоволенням. Справа в тому, що я служив у лавах радянської армії. Правда, я служив, може, не так довго, я служив всього півтора року, а в Прибалтиці служив, в Литві, в Латвії. Цікаві були мої ця служба, я її з приємністю згадую, хоча не важ, не, не проста. Тому я дійсно вважаю, що це велике свято, і я, користуючись такою нагодою, хотів би всіх чоловіків, всіх захисників нашої вітчизни, і особливо і захисниць, особливо ветеранів наших, ветеранів Великої Вітчизняної війни, привітати з цим великим величним святом.
І захисниць.
Ну і побажати усім міцного здоров'я, успіхів, оптимізму, оптимізму в краще життя, оптимізм і віри в те, що Україна відбудеться дійсно як вільна, велика європейська держава.
Я нагадаю, що сьогодні оптимізму нам усім і вам, шановні друзі, бажав політолог Анатолій Мельниченко. Дякую за оптимістичне завершення. Нехай нам усім і державі щастить на все добре.
Дякую, дякую. До побачення.